Доброго дня, шановні рибаки та рибачки. Хочу вам показати невеличкий лайфхак, який підгледів теж на Ютубі. От, в чому він заключається? В тому, що, наприклад, сітка із поліефірної нитки посилена капроновою ниткою, і крайній ряд я вив'язую ліскою діаметром 0,5 мм. Але не в повну ячею чи вічко, а в пів вічка. І отримаю от такий рівнобедрений трикутник. Потім, коли підв'язую грузовий шнур, от, я підв'язую разом із ліскою шнур і отримую, що шнур підв'язується в двох місцях ячейки, тобто на початку ячейки, посередині і в кінці ячейки. От. Ліска дає більшу жорсткість для шнура, і в результаті чого не так западають груза і лучше розкривається сітка. От такий лайфхак. Кому хто займається вив'язанням сіток, пропоную, пробуйте. На все добре, до побачення. Всім здоров'я та миру.